Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 23 березня. Сьогодні ми розповімо про подію, що змінила мистецтво портретної зйомки. 23 березня 1841 року в Лондоні відкрилася перша в Європі публічна фотографічна студія. Її засновником став не вчений і не художник, а успішний торговець вугіллям і патентами Річард Бьорд. Мансарда Королівського політехнічного інституту на Ріджент-стріт стала місцем, де кожен охочий міг отримати власний фотопортрет. На той час фотографія ще була новинкою, а процес створення знімка займав кілька хвилин. Людина мала сидіти нерухомо, поки світло поступово проявляло зображення на пластині. Для цього використовували метод дагеротипії, який дозволяв отримати дивовижну деталізацію. Річард Бьорд не був винахідником, але він першим побачив у фотографії не лише науку, а й бізнес. Його студія швидко стала популярною серед лондонців. Звичайні люди, які раніше могли дозволити собі лише мальовані портрети, нарешті отримали можливість зафіксувати своє обличчя на світлині. Уявіть собі емоції людей, які вперше бачили себе на фотографії. Це було справжнє диво, чітке, реалістичне зображення, яке більше не залежало від майстерності художника. Тоді ще ніхто не міг передбачити, що всього через кілька десятиліть фотографія стане невід'ємною частиною нашого життя. Сьогодні ми робимо десятки знімків щодня, не замислюючись над тим, який довгий шлях пройшла фотографія від першої студії до сучасних камер у смартфонах. А зараз ми розповімо вам про подію, яка відбулася 23 березня 2001 року – затоплення легендарної орбітальної станції «Мир» у водах Тихого океану. Станція «Мир» була справжньою гордістю радянської космонавтики. Вона пропрацювала на орбіті більше 15 років, хоча спочатку її ресурс оцінювали лише у 5. На її борту працювали сотні космонавтів з усього світу, проводилися тисячі наукових експериментів, і вона стала символом міжнародного співробітництва у космосі. Однак до кінця 90-х років технічний стан станції значно погіршився, і утримання її на орбіті стало занадто дорогим. У 1999 році було ухвалене рішення про контрольоване затоплення станції. Операція тривала кілька місяців. Спочатку «Мир» знизили з орбіти, а потім за допомогою вантажного корабля «Прогрес» станція увійшла у щільні шари атмосфери. 23 березня 2001 року її уламки впали у Тихий океан у спеціально відведеній космічній могилі поблизу островів Фіджі. Більша частина станції згоріла при вході в атмосферу, але деякі фрагменти досягли водної поверхні. Ця подія ознаменувала кінець цілої епохи, проте досвід, отриманий на «Мирі», став безцінним для подальших космічних досліджень і створення міжнародної космічної станції.
Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.